Мої вітання. Це програма «Наше здоров'я» і я, Андрій Гардашніков.
В Кіровоградській області, як і у всій Україні та у більшості європейських країн, протягом останніх 15 років виникли серйозні проблеми, викликані протизаконним вживанням наркотичних речовин. Зокрема, за оперативною інформацією, на сьогоднішній день під диспансерним наглядом з метою профілактики, лікування і реабілітації перебуває 25 тисяч хворих на розлади психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин або 245 чоловік на 10 тисяч населення. По Україні це 196, в тому числі 18 тисяч осіб з синдромом залежності, що складає 178 на 10 тисяч населення. Тобто ситуація досить серйозна.
Вона вже давно переросла із суто медичної проблеми і стала соціальною проблемою через те, що збільшується кількість споживачів нелегальних наркотиків, через те проблема дуже велика. На диспансерному обліку знаходиться біля 3000 наркозалежних людей. Із них майже 35%, більше тисячі чоловік, це жителі міста Кіровограда.
Дійсно, вживання наркотиків вже давно перетворилось з винятково медичної у велику соціальну проблему, у першу чергу через криміналізацію наркоспоживачів, а також ризик інфікування ВІЛ та іншими інфекціями, що передаються через кров, гепатит Б, С. Той факт, що споживання наркотиків сприяє поширенню ВІЛ, протягом останніх кількох років особливо тривожне у суспільстві, оскільки ризик ВІЛ-інфекції для споживачів ін'єкційних наркотиків залишається дуже високим.
Хворі дуже пізно звертаються. Вже звертаються тоді, коли є проблеми в сім'ї, коли є проблеми в здоров'ї, коли є проблеми вже з правоохоронними органами. Через те ми диспансер проводив всю профілактичну роботу щодо попередження, по-перше, а по-друге, по ранньому лікуванню таких хворих.
Найпоширенішим нелегальним наркотиком є ацетильований екстракт макової соломки, що виготовляється кустарним способом і вживається шляхом внутрішньовенного введення. Тривалі дослідження, проведені в США, Західній Європі, країнах Азії, Австралії, підтвердили, що найефективнішим методом у комплексі лікування та реабілітації хворих на опіоїдну залежність, тобто для ін'єкційних наркоманів, є так звана замісна підтримуюча терапія. Про що йдеться? Про лікування наркозалежності за допомогою спеціальних препаратів, тобто під час ЗПТ Лікарі призначають медикаменти, які дозволяють уникнути синдрома відміни та в цілому покращити стан здоров'я таких хворих.
Заместительная терапия суть в том, чтобы помочь наркозависимым не только медикаментозно, но и социально, и психологически. Препараты заместительной терапии два: это эднок, бупренорфин, гидрохлорид и метадон.
То есть можно понять так, что человек все равно получает какой-то препарат, но под контролем цивилизованно и попутно какая-то уже идет лечебная терапия, так?
Да. Получается так. Дозы подбираются с помощью медработника, контрольный прием идет, то есть он получает здесь все.
Расскажите, пожалуйста, вот как вы здесь лечитесь, вашу историю.
Уже пришел я сюда на программу в 2010 году, в сентябре месяце. Уже просто такая ситуация сложилась, что дальше не хотелось мне употреблять наркотики и продолжать образ жизни, который я вел до этого, как стал на программу. Хочу сказать, что программа очень положительно влияет на жизнь наркозависимых людей, возвращает в социум, помогает вернуться к нормальному образу жизни. Короче, спасает, можно сказать, человека.
В какой момент вы решили, что вот без этого вам будет очень сложно?
Ну, я употреблял наркотики на протяжении 15 лет, то есть я, как только узнал о программе, я уже начал сразу думать, что можно стать. Ну, пока сомневался, потом уже, когда решился, то пришел, и сейчас не жалею. Я уверен, что правильно сделал свой выбор.
Наш наступний співрозмовник Олександр завдяки програмі ЗПТ теж зумів стати новою людиною. Вы знакомы уже с терапией, что вы о ней думаете?
Да, я знаком с этой программой. 2 года назад я вышел из нее. Существуют такие методики. Я хотел бы вообще развеять миф о том, что, придя на эту программу, с нее уже невозможно уйти. Наоборот, она помогает людям наркозависимым. Придя на эту программу, врач подбирает дозу человеку, человек ходит, употребляет препараты. Если он хочет выйти из нее, существуют методики, с помощью которых человек, снижая дозу, может спокойно выйти с этой программы и жить уже без нее.
А вы сейчас употребляете?
Сейчас нет. На данный момент, ну, в течение 2 лет я уже Ну, как бы, можно сказать, с помощью программы она мне помогла, ну, решить проблемы с наркозависимостью.
Загальна кількість людей в програмі замісної підтримуючої терапії по області 160. Причому з соціальним психологом вони спілкуються ще частіше, ніж з лікарями. Собственно, в чем ваша задача состоит?
Поскольку таблетка сама по себе не лечит, для того, чтобы этот процесс восстановления был успешным, предусмотрено еще оказание психологической и психосоциальной поддержки. То есть психологическую поддержку оказывает психолог, психосоциальную оказываю я.
Насколько непросто работать с такой специфической категорией, как наркоманы? Собственно, это самая закрытая социальная группа.
Ну, примерно такая вот статистика. То есть из всех участников ЗПТ около 75% успешно возвращаются в общество, восстанавливают семейные отношения, трудоустраиваются, изменяют свое поведение, круг общения. У них появляются новые увлечения, ну, то есть они становятся полноценными членами общества. Но для того, чтобы это стало возможным, должен пройти какой-то период времени, пока человек изменит свое мышление, а потом, как следствие, изменит поведение. В среднем этот период составляет около года. То есть кто-то за 2 месяца адаптируется к новой жизни в обществе, кому-то надо 2-3 года.
Где можно найти в электронных ресурсах какую-то информацию, допустим, сейчас она кому-то сейчас вот нас услышали и стала нужна?
Есть всеукраинский сайт ЗПТ.UA, есть еще сайт Ассоциации участников ЗПТ Украины. Ну и достаточно много других ресурсов, которые тоже как бы затрагивают эту тему. Есть еще форум интернет-издания «Мотылек», там, где происходит общение вообще наркозависимых людей, в том числе и участников ЗПТ.
Звичайно, жодна програма не буде діяти, якщо людина просто не бажає боротися з наркозалежністю.
Основной движущий фактор, это, вы сказали верно, это внутренняя мотивация, то есть желание самого участника ЗПТ. Без этого как бы успешно проводить психосоциальную поддержку невозможно.
Консервативний медикаментозний метод лікування наркозалежності тут теж розвивається досить активно.
Более безболезненно проходит, чем раньше. Раньше была группа препаратов, сейчас группа препаратов, для снятия физической зависимости, увеличилась. Так что более безболезненно. У нас сейчас в отделении количество больных постоянно практически на одинаковом уровне, человек 15-20 находится.
Ми мали змогу поспілкуватись безпосередньо з хворими і вислухати їх шокуючі сповіді, наприклад, 35-річного Олега, який двічі відсидів у в'язниці і багато що втратив через банальну помилку своєї молодості.
Началось это с 20-летнего возраста. Я пришел с армии и попал просто в нехорошую компанию. Вот, предложили мне. Ну, я отказывался долго, но все-таки попробовал.
А о чем речь идет? О каком?
О каком наркотике? Опиум. Вот. Но потом я бросил, было в жизни все хорошо, работа была, все, семья, все нормально, ребенок. Вот, а потом все пошло плохо, когда уже как бы систематически начал употреблять.
Наркотики.
Как именно, потеряли работу или что?
Конечно, потерял работу. Потом проблемы с законом были. Вот. Закрыли меня, посадили в тюрьму. Вот, освободился. В принципе, но опять же, тяга к этому, это, ну, тяжело, это <laughs> серьезная болезнь. Опять попробовал. Вот получается, только попробовал, опять меня закрыли. И вот освободился я 2 месяца назад. Вот, и решил побороться таким образом. Приехал сюда, сам принял такое решение твердое. Приехал, пошел, я приехал к сестричке в Гайворон. Вот, пошел к наркологу. Потому что, опять же, попробовал. Вот, меня направили сюда. Я в тот же день сел, приехал сюда, в Кировоград, где мне вот люди, вот, Владимир Павлович и все остальные доктора, в принципе, оказывают помощь. Спасибо им, ну, за отношение такое, прежде всего человеческое.
Это особые больные, особый подход им. Если доверия со стороны медперсонала нету, они отказываются от лечения. Категории различные поступают. Да, некоторые, чтобы угодить родителям, некоторые осознают, что это действительно они попали не туда, куда нужно. И вот таким людям мы стараемся помочь.
Пацієнтам цього відділення доводилось переживати карколомно складні життєві ситуації.
Он участник боевых действий, в Ираке воевал, в воздушно-десантных войсках служил. 15 лет, говоришь, попробовал опиум, да?
Да, 15 років попробував. Потом періодами. Поступив в технікум тут в Кіровограді. Тоже из-за наркотиків не получилось.
Не закончил технику.
Не, не закончив. Потом армія спасла мене, можна так сказати.
Скажи, вот как ты сейчас для себя осознаешь, надо что-то бросать или как, или что?
Конечно, надо бросать. Бросать надо, тем более жена, ребенок.
Скажи, вот эта вот ломка, говорят все они, в чем ее, так сказать, ужас?
Ну, если честно вам сказать, я врагу не пожелаю пережить ломку. Если человек колется хотя бы год систематически и потом резко прекращается, сильно страшно. А именно рассказать вам, що це і як.
Ну вот ощущение какое.
Ну, болит все. Насморк, рвота, кровь с носа, спать не спишь толком. Каждая косточка крутит. Ну, страшная.
Это невыносимо физически?
Страшно. Ну, я не знаю. Есть люди, которых закрывают, то есть если без выхода, то да. Тут уже никуда не поденешься. Ну, есть летальні исходы из-за ломки, у мене є знайомі, які померли из-за цього. То есть 2-3 года человек кололся, потом, естественно, прекращается делать по разным причинам. Отказывают почки.
Можуть відказати. Ну, у кого який організм, повірте.
Після лікування у хворих наступає період ремісії на якийсь час. Дехто повертається в ці стіни через 20 років, але, на жаль, чимало і таких, хто лежить тут досить часто.
Лечение не самое главное. Главное – профилактика в этом. Во всем мире говорят, что и статистика подсказывает, профилактика более эффективна. Более 20% положительный есть успех. А лечение 2-3% всего-навсего. Вот из этого надо исходить. А лечение наркомании – это длительный процесс. Быстро не входит, но очень долго выходит. Это лечение, можно сказать, годами. Здесь должна быть вся семья, окружающие оказывать внимание. Если человек работающий, на работе, понимание. А чего она так развивается? Вы же видите, как она помолодела, эта наркомания, да? У нас сейчас дети, 16 лет, 17, 18 лет. Я сюда пришел работать, тут вообще всех наркоманов мы практически знали в городе. Вот. А сейчас дети 16, вот сейчас, чего ты начал заниматься наркотиками, да? Я не знал.
Как ты осознал уже, что надо с этим завязывать?
Конечно. Конечно, семья, ребенок, деньги все уходят.
Теряешь семью, да.
Конечно, можно потерять.
Расскажи, как это все было?
Поступив в училище, хлопці предложили. Пішов, попробував перший раз. Тоді десь через місяць прийняли, міліція спіймала. Хлопці опять предложили і почав опять курити. В бурсі курив, бо просто були проблеми великі. Ну і покурю, і тоді забуваю про проблеми. І за коноплі вигнали з училища. 2 годи і ще б год довчився і дали диплом. На третій розряд здав і вигнали. Батьки вже так сердяться сильно. Вже й батько до мене не балакав.
А есть у тебя девушка, как она реагировала? Нету?
Ну, вона була, ну вона каже, вона мені ні сигарети, нічого не розрішала курити. І, коротше, за того, що мене другий раз все спіймали, вона мене покинула.
Тепер наш аматор конопель не палить наркозілля вже 3 місяці. Знову почав займатися спортом. Життя, воно ж завжди дає шанс.
Залежність виникає не просто так, не на голому місці. По-перше, потрібно більше залучати молодь до спорту, молодь до всіх громадських питань. Молодь повинна бути зайнята. Якщо вона не зайнята, вона шукає собі містечка, де вона по-своєму може поводитися. По-друге, люди не повинні бути терпимими до алкоголя. У нас споживають більше 20 літрів алкоголя на одну людину в області на рік.
Люди не повинні бути такими терпимими до алкоголю. Це як одна із ступінь переходу від одного до другого, від одної залежності до другої. Через те питання, будемо казати, таке, що ми з вами повинні все-таки пропагандувати і здоровий образ життя. Це перше, що є. Друге питання щодо забезпечення молоді роботою. Молодь повинна бути забезпечена роботою. Вона повинна вчитися, вона повинна працювати. Це залог успіха, будемо казати, боротьби з цими явищами, як наркоманія. Ну, а по-третє, ставлення людей до цих хворих. Ніхто не застрахований від того, що хтось десь не получить, будемо сказати, психічну травму. Людина остається сама одна, без підтримки, без чуйності посторонніх людей, і вона може, так сказати, бути залежна від алкоголю, від наркотичних засобів. Вона мусить знайти вихід, і вона шукає їх в цьому. Через те, будемо казати, чуйність людей, співчуття до цього, воно приведе до того, що людина, якщо їй навіть спіткнулася, вона зможе вийти, якщо вона чим раніше, тим краще звернеться до нас, до лікарів.
Здоровий образ життя – це не просто затертий штамп, це насправді найперша та найважливіша річ для кожного, хто хоче фізично вижити в нашому екологічно та економічно неблагополучному світі. І неважливо, про мегаполіс тут йдеться, або про невеличке село, аби знайшлись побільше ентузіастів, які вносять в нудне життя свіжий вітер корисних змін. В Новоукраїнському районі таких острівців, на яких процвітають культ здоров'я та мужності, є декілька, і головний з них на сьогоднішній день – територія села Приют. Тут проживають люди, яких варто було б запропонувати навіть і до книги рекордів Гіннеса. Не вірите? Тоді слухайте уважно.
Мені 64 роки. За 64 роки я ні одного разу не курив, не пив навіть шампанське. На свадьбі навіть шампанське я не пригубив. От. Тому в 64 роки я себе прекрасно чувствую, я граю в футбол, баскетбол, волейбол, взимку плаваю на ставку, ну, чувствую себе прекрасно.
Мастер спорту, хто ви?
Я майстер спорту Радянського Союзу по боксу, чемпіон Вооружених сил 68-го року, призер першості Європи серед країн дружеських армій.
Скажіть, а чому ось ви не п'єте? Це якийсь ваш принцип? Чому?
Ні, я б не сказав принцип. Я вважаю, що здоровий спосіб життя, от, це, ну, саме важливе. Я прекрасно вчився, будемо говорити, був хорошим студентом. От, і в мене був дуже хороший викладач, от, який говорив, що наскільки Воно впливає негативно, все це алкоголь, нікотин, куриво на здоров'я людини. Тому я вважаю, що це лишнє. От лучше піти пробігтися, лучше піти поплавати, лучше випити, припустимо, водички, соку, от, молочка, чим пити там, і тоді не здоров'я, не сім'ї здорової немає, от, і так далі. То я противник цього.
Борис Килипенко став для дітей місцевої школи справжнім гуру. Його суворі ідеали і табу, наприклад, на паління, більшість підлітків сприйняли для себе як закон, віддались спорту і тепер від футбольних та баскетбольних ігор їх за вуха не відтягнеш.
Так, вчитель фізкультури в школі Килипенко Борис Миколайович дуже сильно впливає на розвиток цієї команди, на спорт в цілому в селі Приюті.
Скажи, а ти сам особисто ти куриш, які у тебе звички?
Ні, я не курю.
Чому не палиш?
Ну чому? Спортсмен та й не палю.
Так. Добре, ну а ти взагалі здоровий сам?
Так, думаю, що так, ні, не хворію.
Все б непогано, але досі в селі Приют не було власного стадіону, тобто місця, в якому б концентрувалось позитивно розвинуте молоде покоління села. Проблема, зрозуміло, матеріальна, потрібні були фінансові влиття, аби довести територію до ладу і придбати все необхідне. Але і в цій темі приютівцям пощастило. Депутат обласної ради Микола Макодзеба, заслужений працівник сільського господарства, кавалер ордену за заслуги, відомий аграрій, який і раніше системно їх підтримував, погодився вкласти гроші у спортивне майбутнє села. З якою метою створено цей об'єкт, проект?
Ну, спортивні мероприятия – це ж моє хобі, бо в здоровому тілі здоровий дух, знаєте, як це. І сьогодні, не тільки сьогодні, в мене вже ж стаж порядочний, більше 40 років, і де б я не робив, я спортивним мероприятиям приділяю значну увагу. Сьогодні і разом з тим і Приют – це дуже спортивне село, і тут хороший тренер, викладач фізкультури, вони завжди займають провідні місця як в районі, так і в області, а стадіону не було. Тому разом з керівництвом районним і цей ми прийняли рішення збудувати тут стадіончик. І, як ви бачите, непогано вийшло. Ну, тут ще в нас є землевласники, два таких здорових. Я думаю, що ми їм залишимо, щоб вони збудували тут, щоб було уютно сидіти.
І огородить, щоб сюди ж не пасли корови, нічого. І три площадки у нас, як ви бачите, волейбольна, гандбольна і футбольна вийшла дуже хорошо.
Що й казати, не секрет, що від живої ініціативи лідерів агрогосподарств у тих чи інших районах залежить сьогодні на 100% можливість цивілізованого життя в селах. Тепер приютівці, як кажуть, на коні. Місцеві спортсмени відчули себе потенційними зірками і бігають по новому стадіону до сьомого поту.
Буквально кожен вечір у нас тут все, як говорять, кипить. От, всі площадки зайняті, от, збираються другий раз до 70 дітей, дорослих, папи, мами приходять сюди, дітки їхні, внуки, от, і займаються, і в мене, будемо говорити, радується душа. Я хочу виразити дуже велике спасибі Миколі Гавриловичу, Миколі Миколайовичу, які допомагають і школі. Ми забезпечені повністю всім необхідним спортивним інвентарем, що потрібно, щоб виконати програму, а головне, щоб підняти рівень здоров'я і підтримувати цей рівень здоров'я дітей.
Скажіть стосовно форми, хто її шив?
Спортивну форму придбали ми через спеціалізований магазин у Кіровограді за кошти Миколи Гавриловича, який, ну, будемо говорити, із великим поніманням до цього відноситься і без всяких там питань, надо все, що треба говорити, ми все будемо робити для того, щоб, значить, робити для людей хорошо.
Тепер по сьогоднішньому дню, хто буде грати сьогодні, що це за команди?
Сьогодні наша місцева команда, яка називається «Рассвіт», спортивний клуб «Рассвіт», президентом якого є Микола Миколайович Макадзеба. От, і будемо грати із українською командою «Мустанг» з міста Новоукраїнки. Це, значить, ну, будемо говорити, наша команда зібрана тільки з місцевих, і грають папи, і грають їхні сини в одній команді.
Ну, про команди трохи.
Значить, школьники від 9 класу по 10. От, ну і, будемо говорити, різний возраст до 40-45 років даже є, значить, футболісти наші. Команда «Мустанг», я її знаю, що є легіонери, от, наскільки вона я її не бачив. От, говорять, що команда достатньо хороша команда, ну це нам буде, мабуть, щось повчитися. Будемо грати, будемо бачити.
Перед початком великої гри пройшла церемонія урочистого відкриття Приютівського стадіону на досить представницькому рівні. Районне керівництво, гості з інших сіл та обласного центру. І навіть перша особа Кіровоградського футбольного клубу «Зірка». Непогане благословіння для сільських юних футболістів.
Сьогодні в рамках програми «Центральний регіон 2015» за ініціативи Народного депутата обласної ради Макадзеби Микола Гавриловича, який зробив ініціативу, вніс в програму для того, щоб збудувати, відтворити стадіон, футбольне поле в селі Приют. Ну і від адміністрації, від відділу спорту ми хотіли би футболістам громади села Приют подарувати волейбольну сітку і м'ячі для волейболу.
Сьогодні разом зі мною тут, за дорученням Станіслава Семеновича, наш директор нашого футбольного клубу «Зірка», який приїхав до вас, зрозуміло ж, сюрпризом.
Разрешите мне, ну, по просьбе, не по поручению Станислава Семеновича Березкина, потому что он на сегодняшний день очень много делает для футбольного клуба «Звезда». Вы знаете, закончился сезон, у нас изменения в команде, в тренерском штабе, кто отслеживает. И вам подарок команде, футбольной команде «Рассвет», мячи футбольные с автографом игроков и тренеров 2011-2012 года футбольной команды «Звезда Кировограда». Желаем вам.
Перший символічний удар по м'ячу у футбольному матчі між командами «Рассвіт» та «Мустанг» зробив Ілля Макодзеба. Адже, згадаємо, найперша мета проєкту – це стимул для майбутніх поколінь, яким на цих землях жити і жити здоровими та щасливими.
Ну!
Як ви вважаєте, яке значення взагалі здорового образу життя?
Саме таке життя, як тут, от вийти там і в виходні, і після роботи побігати, і піти скупатися в холодній воді, знаєте, там прийняти душ, і в тебе настрій є, десь хочеться бігти, щось робити, понімаєш, не ходиш ти як мокра курка. Зараз на дворі 35 градусів жари, понімаєш, то якщо холодною водичкою обдатися, то десь промчатися, і це якраз те, що треба для життя.
Ви б хотіли, щоб у вас тут чемпіони Євро виростили на цьому стадіоні?
Ну, ми, я думаю, на рівні області. Сьогодні нинішня влада і приділяє цьому під їхнім чутким руководством, і ми, може, швидше ногами перебираємо. І в нас і клуб тут хороший, зробили капітальний ремонт. І сьогодні в полі в нас дозріває хороший урожай. І разом з тим ми сьогодні маємо спільну мову, як і з обласним керівництвом. Є така, ну, якби співпраця для того, щоб краще жилося. Різні там чутки і підстави ходять про керівників сільгоспвиробників, і в тому числі і про мене, то я скажу, що сьогодні я поки ніякого з боку не маю, тільки крім підтримки немає нічого. І саме оце, що ми робимо, да, ми від Забираємо частину грошей з бізнесу для цього, а в майбутньому воно дасть сторицею.
І ж саме село буде здоровішим, міцнішим у вас, мабуть, і так.
Звісно, що ну, тут навіть і питання може бути. Одне діло піти в бар, там випити бокал пива якийсь та 100 грам і прийти додому, на жінку накричати, а друге діло розімнятися, прийти, обняти жінку і приголубити, і жінки приємно, і дітям хорошо, і тоді дивися і населення. Ми коли спорт розвили, то і діти в школі додавилися, і люди починають приїжджати. І зарплату, сьогодні ми платимо непогану зарплату людям, і не маємо ніяких затримок. І воно ж, знаєте, ну все, якщо хорошо, ну що мені вам розказувати? Ви самі знаєте, що треба, щоб у сім'ї, в житті було все нормально, тоді всім хорошо.